Не було жодних укріплень. Ми чіплялися за, за якісь зруйновані будинки. І це будинки це були або сільські невеличкі будинки, або колишні дачні будинки. Тобто це не була фортеця. Не було нічого зроблено для того, щоб місто перетворилося на фортецю. В тому числі не було координації між підрозділами. Кожен підрозділ не розумів, хто знаходиться ліворуч, хто знаходиться праворуч, на що можна розраховувати, чи є у нас прикриття артилерії, чи немає у нас прикриття артилерії. Тобто це про підготовку і про те, що ми імітували е- діяльність, якої насправді не було. А і друге – це комунікація, тому що суспільство чуло версію про фортецю Бахмут, і всі думали, що це ж фортеця, вона класно захищена. Та не була вона ніяк захищена. Тобто суспільство знаходилось в такому солодкому незнанні реальної ситуації. Суспільство заспокоювали, бо так простіше, звісно. А потім всі були здивовані, чому не вдався, скажімо, контрнаступ, або чому відбуваються інші події. Ми, знову ж таки, чули наратив про те, що росіяни погано оснащені, погано навчені. І це, знову ж таки, дуже заспокоїло суспільство, бо всі думали, що ми воюємо з якимось недолугим ворогом. Насправді ні, у них класно навчені підрозділи.